Російські генерали тиснуть на Путіна і просять загальної мобілізації на Російській Федерації. Про це стверджують журналісти The Economist з посиланнями на дані розвідки. Брак особового складу став критичним для Російської Федерації. Ну, красномовно про це говорять рекорди, які побила Росія по втратах за минулий місяць, за жовтень. Це більш ніж сорок одна тисяча військовослужбовців Російської Федерації було втрачено лише за один місяць. Це і не дивно, вони проводять загальну наступальну операцію, не рахуються загалом з втратами особового складу і подекуди навіть техніки, якої теж бракує Російській Федерації. Підсумки по втратах росіян зробимо дещо пізніше, а поки що стаття The Economist про те, чому, власне, генерали спонукають Путіна оголосити загальну мобілізацію на території Російської Федерації і чи можливо це в нинішніх умовах. Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, перебуваючи у Києві двадцять першого жовтня, заявив, що після дев'ятсот сімдесяти днів війни Путін не досяг жодної стратегічної мети. І Остін висловив упевненість, Москва ніколи не переможе в Україні. Проте в приватному порядку його колеги в Пентагоні, західні офіційні особи та багато українських командувачів дедалі більше стурбовані напрямком війни та здатністю України стримувати наступ Росії протягом наступних півроку. Українські військові зуміли утримати Покровськ, охоплене бойовими діями місто на сході Донбасу, що стало ганьбою для Путіна. Але на інших ділянках фронту Росія прорізає собі шлях через українську оборону. У Куп'янську на півночі е, війська розрізали надвоє українські формування на річці Оскіл. У Часовому Яру на сході після шести місяців спроб перетнути головний канал Сіверський Донець також у росіян є успіхи. Далі на південь російські війська зайняли висоту в Вугледарі та навколо нього, і вони наступають на Курахове з двох сторін. Також журналісти The Economist стверджують, що Україна у Курську втратила приблизно половину територій, яку захопила на початку року. Проблема полягає не стільки у втраті території, яка обмежена і коштує величезної ціни для Росії – шістсот тисяч загиблих і поранених з початку війни. За оцінками Америки, і п'ятдесят сім тисяч загиблих лише цього року до жовтня. Але не дивлячись на це, Росія продовжує тиснути, і це дається ознаки. Наприклад, журналісти стверджують, що е, зменшення чисельності е, російських солдатів пропорційно зменшенню чисельності і українських оборонців. Українські підрозділи недостатні та перенапружені, виснажені великими втратами. Незважаючи на новий закон про мобілізацію, який набув чинності у е, травні, армія, за винятком кількох бригад, намагається набрати достатню кількість заміни, а молоді люди неохоче записуються на службу, яка в кращому випадку є безстроковою. Крім того, Україна не має достатньої протиповітряної оборони, а каби дуже допомагають російській піхоті просуватися, тому що вони нищать позиції українських Оборонців. Крім того, обмежені запаси снарядів в Україні. За словами заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, наразі Росія має перевагу у обстрілах із співвідношенні два до одного, а також танки та бронетехніка ускладнюють цю проблему. Чим менше вогневої потужності та броні, тим більше покладаються на піхоту і тим більше, відповідно, втрат і у української сторони. Росія, проте, не позбавлена власних серйозних проблем. У наступному році вона витратить третину свого національного бюджету на оборону, знищуючи при цьому цивільну економіку. Інфляція, можливо, вдвічі перевищує офіційний річний рівень – понад вісім відсотків. У дві тисячі двадцять п'ятому році, за думкою експертів, звичайні російські сім'ї вперше почнуть відчувати економічний біль, каже представник європейської розвідки, додаючи, що є перші ознаки втоми від війни серед тих, хто тісно пов'язаний з самою війною, таких як матері та інші члени сім'ї тих, хто загинув з російських загарбників на території України. На полі бою Росія все ще покладається на грубу тактику, яка призводить до величезних втрат. Рішення запозичити тисячі північнокорейських солдатів, які, як вважають, направляються на Курський фронт, свідчить про те, що російські підрозділи також перевантажені. Генеральний штаб і Міністерство оборони Росії чинили сильний тиск на Кремль, щоб мобілізувати більше чоловіків, каже європейський чиновник. Росія зараз не має достатніх сил для масованої атаки і продовження свого наступу, каже високопоставлений чиновник НАТО. Якби вони досягли прориву, вони не змогли б ним скористатися. Існує невеликий короткостроковий ризик того, що російські війська перекинуться на захід до Дніпра чи до Одеси. Але криза російської військової економіки, ймовірно, триватиме довше. Російська оборонна промисловість частково залежить від відновлення запасів радянських часів, які скорочуються в таких критичних областях, як бронетехніка. Тим не менш, він значно перевищує західні виробничі лінії. Є С стверджує, що виробляє понад один мільйон снарядів на рік. Росія виробляє втричі більше. І її також збільшують поставки з Північної Кореї та Ірану. Я просто не знаю, як ми можемо виробляти достатньо і давати достатньо, каже особа, знайома з потоком американської допомоги. Хоча нещодавнє зобов'язання у розмірі вісімсот мільйонів доларів США для збільшення вітчизняного виробництва безпілотників в Україні вітається. Щодо особового складу, Росія має гроші поповнювати приблизно тридцятьма тисячами чоловіків на місяць. Про це теж каже чиновник НАТО. Це менше, ніж планує уряд, але все одно достатньо, щоб покрити навіть гігантські втрати останніх місяців. Росія не може воювати вічно, але американські, європейські та українські чиновники хвилюються, що українська точка зламу буде першою, тобто спочатку прорветься оборона України. Москва ж, схоже, робить ставку на те, що вона зможе досягти своїх цілей на Донбасі вже наступного року і нав'язати українській армії рівень втрати матеріальної деградації настільки високим, що вона більше не зможе перешкоджати подальшому просуванню росіян. Похмурий настрій також помітний у зміні риторики Сполучених Штатів. Високопоставлені посадовці, такі як пан Ллойд Остін, міністр оборони США, все ще висловлюється впевнено, обіцяючи, що Україна переможе. Ті, хто бере участь у плануванні в Пентагоні, кажуть, що на практиці амбіції початку двадцять третього року українська сила, яка могла повернути свою територію або примусити Росію до переговорів за допомогою добре продуманого броньованого удару, поступилася місцем більш вузьким планам. А це спрямованість на запобігання поразки, а не перемоги, як про це говорили. У цей момент ми все більше і більше думаємо про те, як Україна може вижити, каже особа, яка бере участь у цьому плануванні. Тобто мова вже не йде серед західних кулуарних співрозмовників про перемогу України та про відновлення територіальної цілісності станом на дев'яносто перший рік. Зараз там думають, як зробити так, щоб Україна не втратила більше і загалом не програла цю війну. Зміна риторики очевидна, загострення очевидне. Так, Росія теж виснажується, так, Росія не вічна, і її військова міць також не вічна. Проте на кону стоїть загалом суверенітет нашої держави і існування України, яке під загрозою останніх натисків Росії. Як бачимо, у Росії є союзники, які, не думаючи, просто одразу дають Росії те, що їй потрібно, не боючись ніякої ескалації з ядерними державами, такими як Британія, Франція, Сполучені Штати. А от ці країни навпаки бояться ескалації з ядерною Росією і довго думають, що давати Україні, що не давати, які дозволи давати, чим допомагати, чи не допомагати взагалі. Ось це і є різниця. Авторитарні, безбашені режими, які взагалі плюють на всіх і на весь світ, вони згуртовані як ніколи. Вони допомагають одне одному, не боючись наслідків. А цивілізований світ більше боїться і більше занепокоюється. Це і є основна проблема, це і є ризики, які можуть призвести до Третьої світової війни. Проте найголовніше для нас зараз утримати країну, для того, щоб Україна існувала. Щоденно це роблять наші мужні захисники і захисниці ціною власного життя. Але можна зменшувати втрати хоча б допомогою від цивільних для Збройних сил України або у Збройних силах України. Це гасло як ніколи актуально. Тож прошу всіх долучитися до зборів, які вказані в описі цього відео. Полтавські волонтери збирають на нагальні потреби наших захисників. Тож прошу вас, долучайтеся. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят гривень можуть допомогти. Дякую вам, хто уже допомагає, і дякую заздалегідь тим, хто долучиться. Також окрема подяка тим, хто підтримує мій канал. Дякую, що ви є. Виключно з вашою допомогою мій канал існує. Таких людей, на жаль, одиниці, проте, можливо, хтось з вас хоче долучитися до розвитку мого каналу Долучитися до доброї справи. Тим більше, що частина ваших коштів у будь-якому випадку направляється на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Завдяки вам мій канал існує, завдяки вам я можу підтримувати нашу армію. Друзі, хто не поставив лайк протягом перегляду цього відео, зробіть це зараз. Напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані. Буду вам вдячний. Рекомендуйте Матевосян NEWS своїм родичам, близьким та знайомим. Разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!